Всім привіт, друзі! У січні цього року у своєму Фейсбуці я опублікував допис «Катастрофа мобілізації». Ще тоді я спрогнозував, що якщо українське військо і надалі комплектуватиметься через мобілізацію, тобто примусово, то для України це у підсумку закінчиться катастрофою. І сьогодні ми вже можемо спостерігати, як ця катастрофа настає. Зокрема, днями Офіс Генпрокурора опублікував черговий щомісячний звіт про кількість відкритих кримінальних проваджень за статтями «Дезертирство» та «Самовільне залишення частини» в українському війську. І згідно цього звіту, кількість українських бійців, які втекли з війська за останній місяць, побила всі попередні рекорди. В жовтні з української армії втекли 21 602 людини. Це рекордна кількість випадків самовільного залишення частини, або СЗЧ, за весь час повномасштабного вторгнення. Про це заявив військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки Ігор Луценко в п'ятницю 7 листопада. 21 602 людини. Саме стільки втекло з армії за минулий місяць. Офіційно, наголосив він. Він заявив, що це дуже поганий рекорд. Кожні 2 хвилини з нашої армії тікає людина. Поки ви дочитаєте цей пост, на лижі стане черговий боєць. Україна стане ще слабшою на одного захисника, а ворог стане відносно нас сильнішим на одну людину, констатував військовослужбовець. При цьому, як ви бачите на інфографіці, в 25-му році щомісяця з війська тікало не менше 14 тисяч бійців. Ось всі ці високі помаранчеві стовпчики в правій частині діаграми – це саме останній 25-й рік з помісячною розбивкою. І щомісяця показники дезертирства були вищі, ніж у 24-му році, і були на рівні 14-15 тисяч бійців. Ну аж поки минулого місяця, тобто в жовтні, ця цифра не сягнула абсолютного і катастрофічного рекорду в майже 22 тисячі людини на місяць. Всього ж з початку 25-го року за статтями СЗЧ та дезертирство прокуратурою було зареєстровано 182 тисячі 940 кримінальних проваджень з початку року. А з лютого 22-го року по листопад 25-го року, тобто за весь час російського повномасштабного вторгнення, зареєстровано вже 306 тисяч 72 випадки дезертирства та самовільного залишення частини.
306 тисяч. Тобто кількість дезертирів офіційно за час Великої війни перевищила 300 тисяч. Але це лише офіційно, враховуючи те, що в багатьох кримінальних провадженнях фігурує одразу по кілька військових втікачів. Ну, от, наприклад, минулого року під Вугледаром з позиції втекла ціла рота однієї з бригад ТРО, але за цим фактом було відкрито одне на всіх бійців кримінальне провадження. То реальна кількість дезертирів в українському війську насправді куди більша. Бо крім цього, ще й чимало командирів знають про випадки дезертирства в своїх підрозділах, але вони не доповідають про них офіційно, щоб не отримати догану від вищого командування і не позбутись через це посади. Тому реальна кількість дезертирів на сьогодні куди більше за ці офіційні 300 тисяч. Може 400 тисяч, а може вже й 500 тисяч. Ну а тепер давайте зробимо просту арифметичну вправу. Якщо за останній місяць з війська втекло майже 22 тисячі солдатів, а влада нам розповідає, що їй вдається щомісяця бусифіковувати близько 30 тисяч людей, то наступна математична дія показує справжню катастрофу в Збройних силах України. Адже якщо до 22 тисяч офіційних дезертирів на місяць додати 10 тисяч загиблих, поранених та зниклих безвісти, то разом виходить 32 тисячі людей минулого місяця були втратами в ЗСУ. І це на 2 тисячі більше, ніж ТЦКшникам щомісяця вдається бусифікувати до війська. Тобто минулого місяця почався фактично процес розпаду українського війська, розвалу. І далі він лише набиратиме обертів. Ну а тепер головне, чому так відбувається. По-перше, це відбувається через те, що, не маючи чітких термінів служби, український солдат не знає, коли він повернеться на волю. Йому наказано воювати до самої смерті. Крім того, українські воїни виснажені морально, фізично не лише через те, що вони роками в пекельних умовах ризикують життям, не знаючи, коли це для них скінчиться, а й через те, що командири ставляться до них як до витратного матеріалу, часто не цінуючи їхнє життя і віддаючи злочинні накази. Наприклад, накази йти на штурм і відбивати безнадійно втрачені позиції, бо командири не хочуть повідомляти нагору в Генштаб погані новини. Так само чимало українських командирів часто віддають накази замість відходу тримати позиції будь-що до кінця, навіть якщо український підрозділ вже знаходиться у ворожому оточенні і всі бійці можуть загинути або потрапити в полон. Ну, власне кажучи, цю історію ми просто зараз спостерігаємо з вами в Покровську та Мирнограді, де Зеленський, аби не виглядати невдахою перед Трампом, розпорядився утримувати ці два міста до останнього українського бійця.
Незважаючи на те, що росіяни вже перерізали там всю логістику українським підрозділам і практично оточили ці два міста. Тому з війська і тікають бійці, оскільки бачать, що українські командири заради того, щоб вислужитись перед своїми генералами і перед владою, готові класти солдатів сотнями. Крім того, українські солдати бачать, як командири тупо і безкарно жертвують їхнім життям, підставляючи їх під смертельні російські удари. Ось останній такий випадок з багатьох. Це сумно відоме шикування українських морських піхотинців 35-ї бригади на Дніпропетровщині, куди нещодавно прилетіла російська ракета і через що загинуло 15 найкращих бійців цієї бригади. І нехай вас не вводить в оману, що командиру батальйону, який організував це шикування, ось днями оголосили підозру. Бо, по-перше, нам таки не повідомили його ім'я, прізвище та звання. А по-друге, в мене особисто немає сумнівів, що коли ця історія трохи забудеться, кримінальну справу проти нього по-тихому замнуть, і в цій трагічній історії ніхто не понесе жодної відповідальності, як ніхто не був покараний за багато інших схожих трагедій і смертей українських солдатів. Ну і ще одна причина масового дезертирства в українському війську – це колосальна соціальна несправедливість в сучасній Україні. Бо поки українські воїни змушені в нелюдських умовах ризикувати життям, українська правляча верхівка жирує собі в тилу. Солдати на фронті добре бачать, як друзі Зеленського з учорашніх другосортних шоуменів за роки війни стали мільярдерами і купують апартаменти із золотими унітазами. Солдати бачать, що державні пропагандисти щодня розповідають про конституційний обов'язок всіх чоловіків України захищати країну, але при цьому чомусь ніхто, ніхто з оточення Зеленського не пішов воювати. Ані екс-очільник СБУ Баканов, ані глава Офісу президента Єрмак, ані екс-міністр закордонних справ Кулеба, ані весь 95-й квартал у повному складі. Втім, ми ж і не сумнівались в їхньому цинізмі і практичності, правда ж?
У мене ніяких навичок немає, нічого. Мене перший же день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні?
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Ні, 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 я поки що не збираюся.
Ну, при цьому варто зазначити, що головні ухилянти країни – це не тільки друзі Зеленського. Також не поспішають воювати сини Порошенка, сини Ющенка, зять Тимошенко, діти інших українських політиків, байдуже при владі вони, чи в опозиції, чи вже навіть на пенсії. Всі вони живуть своє прекрасне і заможне життя за кордоном на накрадені мільярди, які їхні батьки витягли з кишень мільйонів простих українців.
Не йдуть воювати також сотні тисяч поліцейських, прокурорів, ветеранів правоохоронних органів, державних службовців, депутатів. Так само не поспішають на фронти українські пропагандисти та дуже патріотичні блогери, які із затишних телевізійних студій розповідають всім, як треба виконувати свій конституційний обов'язок із захисту батьківщини, при цьому подихаючи в окопах, допоки вони будуть вести героїчну війну на інформаційному фронті. Ну і ще одна причина масової втечі з українського війська – це, власне, бусифікація і терор, який ТЦКшники розгорнули по всій країні. Бо тисячі бусифікованих чоловіків, яких ТЦКшники примусом і приниженням загнали у військо, насправді не мають жодної мотивації воювати. Тому за першої ліпшої нагоди вони кидають позиції і або тікають додому, або здаються в полон ворогу. Отож, не маючи чітких термінів служби, змушений мовчки виконувати злочинні накази своїх командирів і спостерігаючи, як жирує в тилу українська влада, український солдат все частіше розуміє, що сьогодні він знаходиться у статусі раба. Він не може розпоряджатись своєю долею, в нього немає свободи, його думку ніхто не питає, його можна безкарно позбавити життя. Це все ознаки рабства, чи не так? І єдине, що залишається в раба, це його життя. Тому тисячі українських бійців і вирішують зберегти хоча б своє життя, і тому тікають з війська. І якщо вас шокувала цифра в майже 22 тисячі дезертирів у жовтні, то ви навіть не уявляєте, якою ця цифра буде згодом в листопаді, грудні, в січні. Бо далі ситуація з дезертирством ставатиме тільки гірше і гірше, оскільки українська влада і не думає змінювати цю нинішню рабську мобілізаційну систему комплектування війська, де солдат, вибираючи між тюрмою і могилою, очевидно, вибере тюрму. Бо з неї бодай є вихід, а з могили немає. Тим більше, що на 300 тисяч дезертирів просто не вистачить ані слідчих, ані прокурорів, ані тюрем. Тому через цю мобілізаційну, а по суті рабську систему комплектування Збройних сил України влада веде країну до поразки та до капітуляції. Тому й не бережуть українські командири своїх бійців. А навіщо? Закінчаться ці солдати, не страшно, ТЦКшники завтра нових на вулицях наловлять.
Відтак, єдиним шляхом порятунку від цієї катастрофи міг би бути перехід на добровільне, професійне, контрактне військо, про що я говорю вже тривалий час. Коли у війську служитимуть лише ті, хто хоче, вміє і любить військову справу. Ну, але ясно, що Зеленський та його оточення в цьому не зацікавлені, адже військовим професіоналам треба платити дуже високу зарплату, набагато вищу, ніж зараз. Гроші на це в бюджеті, звісно, є, але вони дуже-дуже потрібні злодійкуватим друзям Зеленського, які шалено, просто космічно збагачуються на корупційних оборудках під час війни. Ось ми бачимо сьогоднішні новини, як Національне антикорупційне бюро провело обшуки в оточення Зеленського, зокрема у його давнього друга з 95-го кварталу Тимура Міндіча та екс-міністра енергетики Германа Галущенка. І цього разу, зауважте, детективи навіть не розкладають вилучені корупційні купюри на ліжку там чи на підлозі. Бо друзі Зеленського стільки накрали, зокрема на енергетиці, що розкладати долари, вилучені під час обшуку, жодних ліжок не вистачить і підлог. Тому вилучені долари фотографують просто великими стосами. Ну і ми прекрасно розуміємо, що ці вилучені долари, ця готівка – це просто дуже мала частка вкраденого, бо більша частина давно вже виведена оточенням Зеленського через банки в офшори на екзотичних островах. А ці гроші б могли б піти на те, щоб наймати справжніх військових професіоналів, замість того, щоб ловити на вулицях бусифікованих. Ну а з іншого боку, професійні військові не потрібні не лише Зеленському з друзями, вони не потрібні й українським генералам, бо професійного військового ти не кинеш штурмувати посадку, щоб не засмучувати когось там в офісі президента чи в Генштабі. Тому що всі задачі і обов'язки у військового професіонала чітко виписані в його контракті. Він може запросто послати командира подалі з його злочинним наказом, показавши свій військовий контракт. Ну а раз так, то влада і далі посилюватиме бусифікацію в Україні, а пропагандисти різного штибу і патріотичні блогери розповідатимуть нам маячню про те, що таку війну не можна виграти лише професіоналами-добровольцями. В підсумку, що більше ТЦКшники ловитимуть людей на вулицях, то все більше з них тікатиме з фронту. Аж поки кількість дезертирів не стане настільки критичною, що росіянам вдасться прорвати фронт не на кілометри, не на десятки, а вже й на сотні кілометрів. Ну і Зеленському тоді доведеться просити зупинити війну не по лінії фронту, як зараз, а в кращому разі по лінії Дніпра.
І все через цинічність і жадібність його самого і його оточення. Ось такі сумні новини, друзі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в те, що примусом, погрозами і приниженням можна змусити людину ефективно воювати. Особливо воювати за цю злодійкувату і брехливу владу. Дякую за поширення цього відео. Бережіть себе і на все добре.